Система контролю палива від AVTODOZOR. За допомогою програмного забезпечення AVTODOZOR ви отримаєте повний контроль над витратами палива в вашому автопарку. Будьте завжди в курсі часу заправок кожного транспортного засобу та окремого водія, відслідковуючи їх у реальному часі. Контролюйте роботу паливозаправників за допомогою спеціальних трекерів. Отримуйте зручні звіти в програмному забезпеченні AVTODOZOR та аналізуйте роботу вашого автопарку. Виявляйте зайві простої, неправильне використання автопарку та недоцільні витрати палива. Завдяки AVTODOZOR ви зможете знизити витрати, збільшити продуктивність та підвищити рентабельність вашого бізнесу.